У кота Васі був хвостатий дружбан Мурзик. Мурзик жив в больниці. Йому жилось добре. Санітарка тьотя Віра його годувала тим, що залишилось від больних, і не обіжала. Тільки іноді притворно пиздила шваброю. А хірург Ганнібал Опанасович Барсов інколи кидав йому з операційного стола щось смачненьке, що він одрізав від больного. А коли Мурзик наглів і починав надоїдати під час операції і пригать на штани, то проганяв ногою. Ганнібал Опанасович їбав медсестру Анжелу Анатольєвну. А Мурзик закохав в себе смугасту кицьку з анатомки і робив з нею те саме, що Ганнібал Опанасович з Анжелою Анатоліївною. А санітарка тьотя Віра вообще не їблась ні з ким, бо була схожа на троля з фільму «Володар перснів». Тьотя Віра любила внезапно зайти в палату і сказати: «Мужчина, срати будете?» Некоторые хворі лякались і до операції не доживали. А в оперу тьотя Віра не ходила, бо не було що надіть. Свині, часи і труси. Молочний магазин, де Вася лежав на батареї, зник разом з овочним магазином і булочною. Бо знаходився в престижному районі, де вся ця хуйня не потрібна, а потрібні магазини, що продають швейцарські часи і дорогі женські труси. Так що в приміщенні, де була Васіна батарея, тепер торгували швейцарськими часами, які ніхто не купував, тому що всі, у кого були гроші, їх уже купили, а у всіх інших грошей на часи не було. Але в магазині тим не переймались і тупо одмивали бабки. А Васю випиздрили ногою в дику природу, бо котам часи не потрібні, а потрібні молоко, ковбаса, миші, кицьки і пригоди. Вася розпушив хвоста, підняв його над головою і пішов на Бессарабку. Подивитись, що там люди кричать, може, сметану дають. З'ясувалося, що сметани там не дають, а то революція почалася. От Вася бачить, добрі люди Леніну на шиї троса накинули і тягнуть, щоб повалить. А один стоїть і воняє. І нащо ото його чіпать, і кому він мішав? Отаке. А один мордатий мужик йому і каже: я тебе запомнив. Ти мені давно не нравився. Ото я зараз одвернусь, а коли повернусь обратно, щоб тебе тут не було. Той, що воняв, подивився, яка в мордатого мужика рама, сказав: понятненько.
Та й з'їбався. А тут і Леніна повалили. Вася бачить, таке діло, треба й собі потихеньку з'ябувати. Аж тут якраз іде той мужик, що свині розводив, що ото з Віркою в оперу ходив. Погладив Васю, сказав киць-киць і забрав кота, щоб люди не затоптали. Ну, тепер Вася живе на Нівках в особняку. Жере ковбасу, сметану, а щоб тримати себе в формі, полює на щурів. І все було б добре. Тільки вранці, коли спати хочеться, мужик свиней починає різати. Ті кричать, як скажені, заїбали в доску. А так все хорошо. Вообще Івасик і Горпина прожили довгу трудову жизнь. Івасик до пенсії в'ябував в трамвайному депо, а Горпина хуячила на камвольно-суконном комбінаті. В жизни їм повезло. Їм удалось купити стенку, ковер, холодильник і телевізор. А на «Жигулі» не хватило, то рішили одложити на похорони. Перед смертю Івасик пойняв, що жизнь наїбала, бо він насправді хотів бути шпіоном і мати ручну обізяну. На похоронах старуха з третього під'їзду бігла і советувала: «Хлопці, кришку вперед, кришку вперед!» А на помінках всі казали: ото все під Богом ходим, і Бог дав, Бог взяв. Так що жаба цицьки дала. Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие. Точка G. Івасик і Горпина жили дружно і не сварились. Одного ранку Горпина прокинулась, а Івасик спитав, як їй спалось. «Хуйово», – сказала Горпина. І больно ущипнула у Івасика за сраку. Івасик сказав: «Ой, Горпися, больно, за шо? За всьо», – сказала Горпина і стала курить у хворточку. «А що робить?» – сказав Івасик і в розстройстві сів на табурет. «Шукай точку G, мудак», – сказала Горпина і уїбала робить манікюр. А Івасик пішов світ за очі шукати точку G, бо він хотів ще сохранити сім'ю. От іде Івасик, а назустріч біжить старуха, а за нею мужик з сокирою, щоб ото запиздячить і забрати три карбованці. Івасик бачить, таке діло, надо вмішатись. Того мужика слегка йобнув, а в сокиру закинув кущі. Мужик каже: «Братан, я тварь дрожащая или право имею? Где эта старая блядь, убью нахуй». Івасик його спитав, чи не знає він, де точка G. Мужик сказав: хуй його знає, товариш майор, впав на мох і захропів.
Пішов Івасик далі. Бачить, дамочка стоїть на пероні і хоче під поїзд кинутись. Івасик вмішався, слегка її йобнув, одвів буфет, налив водки і вустриць заказав. Каже: не переживайте, дама, він вас не стує. А та водку йобнула, вустриці жере і по-французьки пиздить. Переживає. Івасик на всякий случай про точку G запитав. Дамочка не пойняла, сказала: «Но Джим, месьє, Алексіс». Йобнула водки і закурила в вікно. Тут прийшов машиніст, тоже йобнув водки, закурив вікно і плюнув на підлогу. Скільки я людей передавив, їбать мої віники, сказав машиніст і подивився на дамочку. Особливо отам на повороті їх багато. Кого їх, спитав Івасик. Самоубивці, сказав машиніст. Ще раз плюнув на пол і сказав: любов, блядь, нахуй. Іде Івасик далі. Бачить, ото мужик топить собачку. Вже садюга прив'язав тварині на шию кирпичину і в ставок на глибину лізе, падло. Прийшлося його йобнуть. Мужик замичав, впав в багнюку, а Івасик одв'язав кирпичину від собаки і спитав у мужика, як його звуть. Му-му-му-Масім, сказав мужик. Івасик спитав Муму-Масіма про точку G, але той тільки мичав, колупався в носі і дрочив. І що воно за люди, думав Івасик? Мужики, старухи собак пиздять, тьолки під поїзд кидаються, про точку G не знають, на що такі потрібні і в чому божественний замисел. І додумався, що у всьому загадочна руська душа виновата, яка підказує, що завжди треба пиздити тих, хто менший за тебе. Ходив, бродив Івасик, бачив чудеса. Різні чудеса. Альонушку її брата Кацапа, що став козлом, Колобка дебіла. Але ніхто не знав, де точка G. Прийшов додому і сказав Горпині, що точки ніде нема. Ходім, дурбецало, покажу, сказала Горпина. І пішла показувати. І так добре показала, що Івасик і Горпина тепер не сваряться. Ходять в музей, купили книжку «Таїнственний амбал», а восени збираються і купили квиток на оперу «Звірі». Каже, ця єбаністична опера вообще хорошо на точку G влияє.